Привіт! Мене звати Руня і ти на моєму каналі. Не забудь підписатися. Сьогодні я хочу вам розповісти, що сталося наступного дня після того, як я зустріла своїх нових друзів. Я прокинулася ще раніше, ніж зазвичай. У моїй кімнаті було світло і затишно, сонечко лагідно торкалося носика. Але мені було зовсім не до ніжних ранкових промінців. Я так поспішала на зустріч з друзями, що ледве встигла вмитися. «Мамо, я вже побігла!» – закричала я, натягуючи свій капелюшок. «Стій, Рунечко», – покликала мене мама, – «а сніданок?» «Ой, мама, я не хочу їсти, друзі вже чекають на мене». «Доню», – мама погладила мене по голові, – «сніданок дуже важливий. Якщо ти не поїси, у тебе не буде сил бігати, стрибати і сміятися з друзями. А хіба ти цього не хочеш?» Я замислилась. Справді, вчора ми з Тішою так старались будувати хатинку, і мені стало зрозуміло, без сил важко гратися. Добре, мамо, я поїм, погодилась я. Мама поставила переді мною теплу кашку і склянку молока. Я швидко все з'їла і відразу відчула, як у мене з'явилася енергія. Тепер я була готова до нових пригод. «Молодець», – сказала мама, – «біжи до друзів і гарно проводьте час». Я кинулась стежкою до галявини. Серце так радісно калатало, що я навіть пританцьовувала дорогою. Коли я прибігла, друзі вже чекали. Єнотик Руф і Туф тримали в лапках великий повітряний змій. Він був кольоровий і блискучий, з довгим хвостиком. А білочка Лія принесла м'ячик, круглий, пружний, дуже веселий на вигляд. «Руня, ти прийшла!» – вигукнула Лія. «Ми вже хочемо запускати змія», – сказали єнотики. І я теж, зраділа я. І ми всі разом вирішили почати зі змія. Руф і Туф тримали його за мотузку, а я з Лією бігала поряд. І ми всі підстрибували, ми бігали по галявині, розганялися, тягнули змія за собою, намагались підняти його вище, але змій уперто падав на траву і не хотів ніяк літати. «Давайте ще раз», – гукав Руф. «Ви неправильно біжите», – кричала Лія. А ти сама спробуй», – образився Туф. Ми знову і знову тягнули змія. Лія навіть видерлася на гілку і намагалася запустити його звідти. Вона стрибнула вниз, махаючи лапками, але змій знову впав. Ми розсердилися і почали сперечатися. Кожен вважав, що він робить усе правильно. Я відчула, як у мене знов з'являється сум. Невже ми посваримось, подумала я.
Але тут заговорив Тіша. Він спокійно дивився на небо і уважно слухав. «Друзі, подивіться, – сказав він, – ви чуєте? Немає жодного вітру. Дерева стоять нерухомо, навіть травинка не колишиться. Змій же не може летіти без вітру. Це не наша провина, просто сьогодні повітря тихе». Ми всі подивились довкола. Справді, галявина була спокійною, а небо прозорим і чистим. Ми переглянулися і трохи засоромились своїх сварок. «Вибачте, – сказала Лія. І ми теж хором відповіли Руф і Туф. Я усміхнулася. Мені було так добре, що Тіша знайшов правильні слова. «Але ж у нас ще є м'ячик», – нагадала я. Ми одразу взялися грати. Лія підкинула м'ячик угору, і він весело відскочив від землі. Я зловила його і кинула Туфові, той передав Руфові, Руф підкинув його до Тіші, а Тіша жартома покотив мені просто під лапки. Ми бігали по галявині, стрибали, ловили і кидали м'ячик. Час минав швидко. Ми сміялися, падали в траву, знов вставали і грали далі. Засмучення від змія давно зникло. Нарешті я почула, як у небі закричала сорока. Вона сіла на гілку і голосно закаркала. «Ей, малюки, вас уже шукають мами, час іти додому обідати». Ми зупинилися, всі були трохи втомлені, але щасливі. «Шкода, що треба йти», – сказала Лія. «Давайте зустрінемось після обіду», – запропонувала я. «Так, так», – погодилися всі. Ми розбіглися кожен у свій бік, обіцяючи повернутися. Дорогою додому я думала, не завжди все виходить так, як хочеться, але засмучуватися через це не треба. Ми можемо спробувати іншим разом. А головне, у нас ще багато ігор і радості попереду. І мені стало так легко й добре, що я вже нетерпляче чекала, коли ми знову зберемося на галявині. Ти хочеш дізнатись про більше наших пригод? Тоді підпишись на канал і постав лайк до цього відео.